У Сполучених Штатах порадили Росії завантажити свої манатки на танки та забиратись з України, якщо їх так турбує постачання снарядів із збідненим ураном.
Мы никому не угрожаем, ведь просто мы заботимся об общей безопасности.
Там пояснили, що боєприпаси із так званим збідненим ураном є звичайним типом боєприпасів, а заяви Росії про них як крок до ескалації – це просто пустопорожні балачки. Про це заявив координатор із стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США адмірал Джон Кірбі. Боєприпаси із збідненим ураном були досліджені на предмет впливу на здоров'я людей. Це не радіоактивна загроза. Ці снаряди й близько не становлять ядерної загрози. Це звичайний тип боєприпасів, який, до речі, використовується самою Росією через його високі бронебійні властивості, підкреслив він. Тому ще раз підкреслюю, якщо Росія глибоко занепокоєння здоров'ям своїх солдатів та танків, то найбезпечніший для них варіант – забрати свої манатки та вивезти їх з України, додав Кірбі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.